Ще раз усім хлопцям привіт. Хочу ще щось сказати по своїй бджолі. Ну, як по моїй бджолі, по бджолі, по, по Карпатці. От хочу відкрити вулик і показати, як правильна Карпатка має себе вести, коли з нею працюєш. От я відкриваю зараз вулик. Відкриваю зараз дощинки. Забираю дощинки, забираю я легенько холстик. І чекаю, пару секунд чекаю. Почекав пару секунд і тепер дивіться, яка ситуація. Бджола вся опускається вниз. Якщо це дійсно Карпатка, значить бджола має опускатися вниз. Має опускатися вниз і виглядати отак, наставляти голівки зверху і виглядати, що робить бджоляр, що робить пасічник. І можна рукою тут махати, нічого бджола не буде вилітати, як бачите, спокійно. Отака має бути бджола. Якщо у вас бджола називається Карпатка і вона себе поводить по-інакшому, значить майте на увазі, це є дворняга. Це звичайна дворняга, змішана з різними породами, з агресивними породами. От бачите, як вона сидить. От у вуличках, на голівки понаставляла і сидить, дивиться, що то робить пасічник, що то бджоляр хоче від нас. Отакий стан. От бачите, всі вулички зайняті бджолою. Це є раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Це є хороша потужна сім'я. От так я їх зганяю, щоб в мене не сидів десь отут клуб. Сидів, а тут купа рамочок стояла. Це зовсім неправильно. Забивайте бджолою всі вулички, всі рамочки, а лишні рамочки забирайте. Якщо ви бачите, що бджоли отут між цією, тут ще до, з цього боку, от з цього боку, е, от з цього боку, це заставна дошка, так? Якщо з цього боку немає бджоли, а з цього боку є бджола, це допускається. Але якщо по цій вулиці немає бджоли, значить оцю рамочку забирайте, заберіть, поставте з боку отут за заставну, або заберіть, де у вас є бджолярня, де ви зберігаєте суто рамки. От. А якщо тут нема бджілки, а тут бджілка сидить, тоді залишайте. Тому що днем тепленько бджола собі клуб розпускає, а на ніч клуб звужує. І вона отак працює. День-ніч, день-ніч працює. Так що всі рамки забирайте. От бачите, я по рамці гладжу. От по рамці прямо гладжу. Ніяка бджола не вилазить. Оце є Карпатка, хлопці.
Зрозуміли, що таке Карпатки? От, бачите, як я з нею працюю. А то, що десь продають, якісь і кажуть, Карпатка на базарі, все, давайте через пошту висилаємо вам. Я нікому через пошту свої матки не висилаю. До мене люди приїжджають, я всім людям кажу, приїжджайте до мене, йдемо на пасіку, йдемо до мене, де пасіка по, е, по матководству. Відкриваю нуклеуси, показую, як червить матка, подобається матка, людина бере. Нікому я матки не висилаю. Бо потім спирають, о, щось сталося, матка не, не плідна, чи що там сталося. Вибрали, подивилися розплід, матка хороша, подивилися, що бджола отак, отака спокійна. Видно, що Карпатка. У мене, е, значить, е, матеріал я беру з Вучкова, від Михайла, там два брати. Е, працюють на пасіці, на е, пасіка Київського інституту бджільництва імені Прокоповича. Це є племінна пасіка, от звідти я беру племінний матеріал. От передні вулики, що в мене є, от самі передні вулики, це е, материнські вулики, це в мене племінний матеріал там. І потім оці вулики в мене йдуть ряди, оце повністю ряд, іде в мене трутень, батьків, батьківський матеріал, і оці от ряди у мене йдуть вже стартери.